Зараз всім дітям потрібен планшет для навчання, але можливості не у всіх є купити гарний планшет, і щоб ще купити на нього, треба купити скло, захисний чохол, мишку, клавіатуру, щоб все було дуже зручно. Правильно? Правильно. А ось вам рішення вже з усім повністю. Чохол, клавіатура, захисне скло, навіть мишка і стилус поклали все. Культовий такий планшетик Blackview. І тут все прям в комплекті, все є. Це прям фірма за вас все вже зробила, все купила. Дивіться, і ціна зовсім, звичайно, не супермощна, але для навчання, для простих ігор підійде. Тут у нас захисне скло. Відкладаємо чохол книжкою гарної якості. Сам планшет доволі великий. Тут розмір 10 дюймів, 7700 батарейка. Камера, звичайно, тут буде також не супер, але комплект і ціна. Дивіться, яка клавіатура йде в комплекті бездротова. Зараз пошукаємо мишку. Да, тут також є. Так, це відкладаю. Тут також йде така мишка в комплекті, класно, за стилус. А, ще й наушники. Ще й наушники, куди ж без наушників. Ну і зарядка. А це все банально по зрівнянню з цим комплектом. Так що, хто хотів, ціна класна.